Вітаю! Сьогодні вже 841-й день війни Росії проти нашої нації. На щастя, на Хмельниччині спокійні дні. Кожен з нас працює та допомагає наблизити спільну перемогу. Більш детальніше про події четверга в області дивіться далі в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Допомога силам оборони, чергову партію дронів та засобів РЕБ закупили міські владці за кошти платників податків.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Традиційно це FPV-дрони. На сьогодні їх передаємо найбільше насправді. І такі передачі у нас кілька разів на тиждень відбуваються. Сьогодні ми передаємо 70 FPV-дронів. Це FPV-дрони такої модифікації ми придбали за бюджетні кошти вперше. Відрізняється цей FPV-дрон 10-дюймовий, це так звана десятка з посиленою батареєю вже 3P. Відрізняється тим, що він має дві камери, це камера нічного бачення і камера денного бачення, тобто дві камери. Ну і це, скажімо так, вперше ми таку модифікацію беремо. Сподіваємося, що вона покаже себе дуже гідно, достойно і результативно в роботі. Передаємо її різним підрозділам Сил оборони і для денної, і нічної роботи. 70 FPV-дронів. Окрім того, передаємо сьогодні 5 засобів радіоелектронної боротьби «Квартус», знову ж таки для наших підрозділів Сил оборони.
Підтримка дітей понад усе. У Хмельницькому в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» благодійники спільно із обласною владою провели захід для бізнесу, спрямований на підтримку юнаків та юначок, які втратили своїх батьків через війну. Зокрема, на Хмельниччині понад 700 сімей зазнали такого горя.
Хмельниччина налічує на сьогодні саме дітей в нашому фонді 770 таких дітей. Ми розуміємо об'єм цих дітей, і задля цього рік назад ми розпочали співпрацю з Хмельницькою ОВА для надання найбільшої допомоги цим дітям. І саме сьогодні ми за допомогою ОВА вирішили зустрітися з представниками хмельницького бізнесу для того, щоб залучити їх до допомоги нашим дітям.
Пан Владислав – директор заводу виготовлення сільськогосподарської продукції на Хмельниччині. Каже, вже неодноразово брав участь у допомозі для діток. Планує продовжувати й надалі.
З фондом благодійним «Діти героїв» ми співпрацюємо вже декілька років. І за весь час нами було перераховано вже близько 4 мільйонів гривень.
І останній наш внесок складав 250 тисяч гривень, і направлений він був на організацію літнього відпочинку для дітей, які проживають у прифронтових зонах.
Організатори заходу планують залучити якомога більше допомоги для діток, адже потреб наразі чимало.
Потреби дуже-дуже різні, починаючи від базових, таких як потреби в їжі, в засобах особистої гігієни, закінчуючи допомогою з вступом до різних навчальних закладів. А також нашим пріоритетом на цей рік є саме напрямок психології та соціальної та соціалізації.
Для покращення ментального стану дітей у Хмельницькому хочуть створити реабілітаційний центр.
В рамках цього проекту ми говоримо, одним з підпунктом цього проекту буде реабілітація цих дітей, власне, створення реабілітаційного центру на базі Хмельницької області для того, щоб ці діти мали можливість, ми розуміємо, протягом багатьох років в подальшому відновлюватися і покращувати своє ментальне здоров'я, свій стан.
До слова, на заході також спілкувалися про проблеми, із якими зіштовхується бізнес під час війни, й про шляхи їх вирішення. Адже із стабільною роботою допомагати діткам можна ефективніше.
Цього ми тут зібрались почути, довести ті зміни і ті норми, які на сьогодні впроваджуються. Зрозуміло, що основні питання – це бронювання, це енергетика, яка на сьогодні має певну кризу, і ми зараз будемо це обговорювати. І запросили ще фонд, який здійснює на території нашої області діяльність в допомозі дітям загиблих героїв. Ми намагаємося їх познайомити з бізнесом, тому що є великі амбіційні проекти. Мова йде про можливість збудови реабілітаційного центру саме для дітей в нашій області. І фонд зараз буде говорити про свою діяльність, буде звітувати про те, що він зробив в області, і буде відповідно пробувати знаходити якісь спільні теми для того, щоб залучити наш бізнес до цього проекту теж.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Закриття малокомплектного навчального закладу – це болюче питання для батьків, учеників та учениць. Заразом утримання таких шкіл надто затратне.
Під оптимізацію у нас в першу чергу підпадають малокомплектні школи. В 32 статті закону про повну загальну середню освіту висвітлене це питання, і там чітко прописано, що у сільській місцевості для того, щоб заклад освіти був ліквідований або реорганізований з пониженням ступеня, повинні бути проведені громадські обговорення тривалістю один календарний рік. Всі громади як засновники дотримуються цієї норми законодавства і спочатку приймають рішення щодо прагнення ліквідувати чи понизити ступінь закладу освіти. За цей рік вони як засновники мають можливість створити інші умови в іншому навчальному закладі, умови для того, щоб надавати дітям якісну освіту, придбати транспортний засіб.
Нещодавно місцеві депутати підтримали рішення про закриття одного із ліцеїв на Дунаєвеччині, проте учням забезпечать можливість здобуття якісної освіти у найближчому навчальному закладі.
Відбулась позачергова сесія Дунаєвецької міської ради, на якій 20 депутатів підтримали проект рішення про ліквідацію Воробіївської гімназії.
Ще в травні 2023 року на сайті Дунаєвецької міської ради було оприлюднено оголошення та проект рішення про ліквідацію Воробіївської гімназії. Батьки мають змогу до 1 вересня визначитись з закладом освіти для своїх дітей, а ми, в свою чергу, забезпечимо підвіз для закладу освіти.
У Старокостянтинові юні рятувальники команди «Маленька перерва» навчали дорослих та однолітків, як не загинути у вогні та на воді, убезпечити себе від мінно-вибухових травм. Вони постійно спілкуються з місцевим населенням, бо дуже хочуть, щоб надзвичайних ситуацій у їхньому місті не було. Юні рятувальники переконані, запобігти будь-якій неприємній ситуації можна і треба. Адже якщо дитині запам'ятати правила, які рятують життя під силу, то і дорослі мають наслідувати бажання дітей жити безпечно. А саме дотримуватися вимог пожежної безпеки у власних будинках та квартирах, на подвір'ях чи під час відпочинку на природі. Окрім того, це нагадування для дітей та дорослих про небезпеку біля води та як її уникнути, або ж про дії під час виявлення підозрілої чи вибухонебезпечного предмета. Юним рятувальникам допомагають інформаційні буклети та листівки ЮНІСЕФ Ukraine.
Ми юні рятувальники і хочемо, щоб ви ознайомилися з правилами поведінки на воді.
Україно, вперед! У Хмельницькому спецпогасили нову поштову марку, присвячену підтримці нацзбірної з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024.
Раз, два, три. Цей проект спрямований на те, щоб підтримати нашу національну збірну. І вже 17 червня, в понеділок, в рамках Євро 2024 відбудеться матч. Тому випуск цієї марки якраз символізує всенародну українську підтримку на те, щоб наша збірна в цьому чемпіонаті перемогла.
Національна збірна завоювала путівку до Євро-2024 серед найсильніших команд Європи. До слова, крім матчу в Німеччині, українські збірні Ю-17 та Ю-19 дебютують й у Франції на Олімпійських іграх.
Команди, в тому числі і юнацькі, юніорські, олімпійська та національна, зможуть цьогоріч гідно захищати честь українського футболу, України та сил оборони на полях Європи. Від нас хочу зазначити, що ви бачите ці умови, які ми створюємо для юних футболістів та команди майстрів Поділля в нашому місті. В нашому місті, в громаді є дуже багато, це десятки полів із штучним покриттям. Попри те, що ми зараз не можемо будувати нові, ми вкладаємося в те, щоб підтримувати їх у гарному стані.
Нова поштова марка має нетипову круглу перфорацію із ілюстрацією українського художника Антона Крупіна. На наліпці зображений футбольний м'яч із логотипом Української асоціації футболу. Тираж 560 тисяч примірників.
Вартість 15 гривень, номінал марки У.
Вартість аркуша 120 гривень. На аркуші 8 марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по 30 тисяч примірників. На весь набір 150 гривень.
До слова, найбільшу кількість марок у футбольній тематиці Укрпошта випустила під час проведення Євро-2012 в нашій країні. Той період особливо закарбувався у пам'яті директора з розвитку мережі Хмельницького регіону акціонерного товариства.
Мені пощастило в той момент жити в Києві. Я відвідував матчі, і для мене це досить така була знакова подія, тому що на Євро 2012 року я познайомився зі своєю майбутньою дружиною. І ми з нею в цьому році святкуємо 10-ту річницю. Віка, я тебе дуже кохаю і дякую за наших донечок.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.
Цьогоріч вперше розпочала свою роботу об'єднана археологічна експедиція Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії на базі Малієвецького обласного історико-культурного музею.
Це перший досвід роботи нашого музею з археологічною експедицією. Власне, музей і виступив ініціатором. Для нас це дуже важливо, тому що таким чином ми закриваємо хронологічну вертикаль. Ми досліджуємо історію Поділля, історію нашого краю від найдавніших часів до сьогодення. І хоча специфіка палацово-паркового комплексу в Маліївцях – це все-таки 18-19 століття, але будь-яка епоха не буде повноцінною без вивчення її попередніх століть, тисячоліть. Ми сподіваємося, що в нас будуть знахідки, що вони займуть гідне місце в скарбниці артефактів. І для нас саме головне це те, що під час цієї практики університети готують і виховують майбутніх фахівців, істориків, археологів, і саме вони закривають потребу українців в інформаційному голоді і самоідентифікації.
Зокрема, майбутні археологи досліджують курган у Маліївцях.
І в ході перших робіт ми вже можемо бачити те, як споруджувався власне цей курган, як насипалась ця шапка земляна, як вона споруджувалась, які використовувались матеріали, це дерево, земля, різна земля використовувалась, з різних місць її привозили, що можна бачити в стратиграфії от саме оцеї стінки.
Погода на 14 червня. На Хмельниччині буде хмарно з проясненнями, можливий дощ, місцями гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду з переходом на північно-західний. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс, вдень 18-23 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 19-21 тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирної та спокійної ночі. До зустрічі уже завтра.